Росія може почати новий наступ на Київ під прикриттям військових навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» у Білорусі. Росіяни діятимуть залежно від ситуації на фронті і спробують відтягнути Збройні сили України на північ для боїв під Рівним, Житомиром і Черніговом. Про це заявив відомий український військовий з легендарної трійки Максим Жорін. Так от, за його словами, ворог дійсно може спробувати це зробити, але поки що не прийняв остаточного рішення. Зі слів Жоріна, спершу Росія оцінить наявні українські сили, успіхи і неуспіхи в боях. І от, на його думку, під загрозою північній області від Рівного до Чернігова. На Чернігові ми зупинимося окремо. Жорін каже, що росіяни, коли починали вторгнення в дві тисячі двадцять другому році, мали план, відповідно до якого вони рушали з півночі і перерізали основні траси і логістику з заходу на схід. Якщо ворог цього доб'ється, може статись колапс і ускладнення, каже він. Утім, на сьогодні російське командування не має впевненості, що може цього досягнути, тому нового наступу і немає, каже військовий. Окрім пана Максима Жоріна, про можливу загрозу говорить і речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник. От він заявив, що Росія утримує військову присутність вздовж кордону з Чернігівщиною, і от щодня ворог обстрілює прикордонні села, використовує дрони, міномети, використовує артилерію. Наприклад, не так давно, там в кінці травня, Росія атакувала десять сіл у трьох громадах Чернігівської області. І от Мисник підкреслює, що це спосіб тримати наші війська у напрузі, постійно тримати в напрузі, відволікати, не даючи перекинути їх на найгарячіші ділянки фронту. Ну просто залишати, концентрувати їх на Чернігівщині і не перекидати, умовно кажучи, там на Донбас або там на Сумщину і так далі. Що ж зараз, друзі, відбувається в Чернігівщині? Ситуація залишається напруженою. За даними військового експерта Олега Жданова, в Брянській області Російської Федерації, яка межує з Чернігівщиною, зосереджено десять одинадцять тисяч російських військових. Це угруповання стабільне з початку дві тисячі двадцять четвертого року, але його мета не лише прикриття кордону, але і диверсійна активність. Наприклад, в регіоні діють російські спецпідрозділи, зокрема двадцять другий загін спецназу. Україна активно протидіє, проводячи контрдиверсійні операції. Тим часом Російська Федерація зосередила основні зусилля у Курській і в Білгородській областях, де ведуться, як відомо, активні бойові дії. Угруповання «Північ» налічує сто двадцять п'ять тисяч осіб. Але чи вистачить цих сил для наступу на Чернігів? Про це трішки згодом, друзі. Нагадаємо одразу. По-перше, давайте скажемо, що поки що без паніки, щоб тут не розводити, по-перше, паніку, по-друге, щоб вже там не хапатися за голову і щось думати. Ми аналізуємо поточну ситуацію. До речі, хто нас дивиться з Чернігова зараз, напишіть, будь ласка, яка нині у вас є ситуація. Це дуже важливо для того, аби в коментарях ми також про це читали. Що важливо тут нагадати? Не так давно президент Зеленський, ну не так давно, ще в квітні це було, От він про що говорив? Він казав про е, те, що Росія може готувати наступ із Білорусі вже цього літа, прикриваючись військовими навчаннями, про які я сказав з самого початку. Його слова далі. Подивіться на Білорусь, каже Зеленський. Цього літа Росія щось там готує. Але куди цього разу? Україна, Литва, Польща. Зеленський закликав бути готовими до всіх сценаріїв і наголосив, що Україна готова ділитися розвідданими з партнерами. Це не просто слова. Ми знаємо, що Росія вже використовувала подібну тактику перед вторгненням дві тисячі двадцять другого року. До речі, про це каже не лише Зеленський, але й головноком Сирський. От я уважно прочитав знову його інтерв'ю ел бе ю ей, де він зазначив, що навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» заплановані на, ну, там, в кінці літа, в, восени в Білорусі за участю російських військ можуть бути прикриттям для створення ударного угруповання. І от Сирський каже про те, що саме так Росія діяла перед вторгненням двадцять другого року, коли війська розміщувалися під виглядом навчань. Ми всі це дуже добре пам'ятаємо. Росіяни тоді спростовували інформацію про те, що американської розвідки, зокрема, що вони будуть йти на скільки там, три чи чотири напрямки були. Пам'ятаєте, Лукашенко вже після, вже постфактум тоді звітував. Росіяни спростовували, Пєсков виходив, піднімав руки, казав про те, що какое наступление, какая агрессия, о чем вы говорите, это американцы, это все американцы придумали. Захарова, алкоголічка, виходила, також говорила, що нічого не буде. Путін кивав головою, там посміхався цей мерзотник і ублюдок. Ну і так далі. Тобто вони казали про те, що це просто навчання, це просто учення, і ми нічого не плануємо робити. Але ні, вони вторглися на нашу землю. Всі ми це чудово пам'ятаємо. Взимку двадцять другого року. Яка ситуація зараз? Пояснюю вам. І от Сирський нагадує ті події і каже про те, що це вже було. За словами головкома, це серйозний фактор, який зе ес у враховують у плануванні. Ви знаєте, друзі, цікавий момент. Під час підготовки цього матеріалу у засобах масової інформації з'явилася, значить, інформація, що нібито Макдональдс вже сьогодні планує тимчасово закрити частину своїх закладів в кількох містах України. Серед цих міст називалися, подивіться, Дніпро і, увага, Чернігів. А яка причина? Чому вони нібито хотіли закрити маки? Через погіршення безпекової ситуації. Насправді це фейк. Нічого подібного немає, друзі. І таких фейків, я запевняю вас, буде з'являтися чим більше. Просто комусь вигідно зараз сіяти паніку в інформаційному просторі, підкидати хмизу в багаття і без того непростої ситуації. Хто нас зараз дивиться з Чернігова, напишіть, будь ласка, яка нині у вас е, ситуація. Далі ми поговоримо про те, чим завершуються ці навчання в Білорусі, і про те, чи загрозу вони несуть, зокрема для Чернігівщини. Ну а також, чи готова Чернігівщина на випадок агресії зі сторони Білорусі. Що зараз відбувається? Речник Державної прикордонної служби пан Андрій Демченко зазначає, що ситуація на кордоні з Білоруссю поки стабільна. Ще раз, ситуація поки стабільна.
Ударне угруповання, яке могло б свідчити про підготовку наступу, не зафіксовано, каже він. Проте Державна прикордонна служба України пильно стежить за будь-якими діями. Адже що? Адже Білорусь продовжує підтримувати Росію. Є такий військовий експерт, аналітик, пан Дмитро Снігирьов, він часто бував в мене в ефірах. І от він каже, там в інтерв'ю моїм колегам, про те, що, е, слухайте, в принципі, проведення ось цих навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» – це вже підвищення ставок зі сторони Росії. Тобто він вважає, що це сигнал про можливе розширення бойових дій, зокрема на Чернігівщину, якщо Україна не піде на поступки щодо тимчасово окупованих територій, ну тобто торг. Снігирьов також звертає увагу на присутність Білорусі П В К «Вагнер» до трьох тисяч бійців. Це достатньо, каже він, для провокації, але замало для повноцінного наступу. Олег Жданов, ще один військовий експерт, підкреслює, що для оточення Чернігова Росії знадобиться щонайменше двісті тисяч солдатів. Сил, яких в регіоні зараз немає. Підкреслюю, зараз поки що немає у Росії сил з тим, щоб йти на Чернігів, ну, з тим, щоб захопити місто Чернігів. Створювати провокації якісь, безумовно. Ніхто не виключає, і це так, що росіяни можуть вдатися до того, що вже роблять на Харківщині і на Сумщині. Безумовно, ризики завжди є, тому що йде війна. Але угруповання великої кількості сил і засобів, ресурсів Росії для захоплення Чернігова немає. Про це взагалі зараз говорити ще зарано. Що ж відбувається в Білорусі, друзі, у цей час? Це ж цікаво, правда? Білорусь, схоже, намагається дещо знизити напругу. Я далі поясню, чому. двадцять восьмого травня міністр оборони з красномовною, з красномовним прізвищем Віктор Хренін заявив, що навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» перенесуть вглиб країни, тобто подалі від кордонів з Європейським Союзом. І от, за його словами, це демонстрація типу, в лапках, миролюбної позиції Мінська. Росія, своєю чергою, стверджує, що навчання матимуть оборонний характер. Ну, звичайно, ми пам'ятаємо всі їхні оборонні характери. Але чи можна вірити, друзі, цим заявам, враховуючи історію російсько-білоруських маневрів? Ну, питання риторичне, насправді. Що кажуть з цього приводу аналітики з Інституту вивчення війни? Вони говорять, перепрошую, вони говорять, друзі, про те, що а, перенесення навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» вглиб Білорусі може бути спробою заспокоїти НАТО, заспокоїти сусідні країни, наприклад, Польщу або там Литву, але це не скасовує загрози для України. І от інститут зазначає, що Росія може використовувати навчання для перекидання військ і створення плацдарму для наступу. Це також спосіб тиску на Захід, демонструючи готовність до ескалації. В цьому є раціо. Я абсолютно погоджуюсь з цими словами. До речі, знаєте, доволі таки цікавий момент відбувся.
Чи не стоїть, бува, Китай, і, зокрема, Сі Цзіньпін, за ось цим перенесенням навчання вглиб Білорусі? Я думаю, насправді, що це цілком ймовірно. Лукашенко ж був у Пекіні на початку червня. Він гостював усі там три чи чотири дні, я вже точно не пам'ятаю, і Китай міг наполягати на зниженні напруги біля кордонів Європейського Союзу. Чому? Тому що для ка ен ер, для Китайської Народної Республіки, Білорусь – це економічний і політичний плацдарм у Європі. Війна чи ескалація можуть зашкодити китайським інтересам, зокрема транзитним проектам. Тому перенесення навчань може бути компромісом, на який Лукашенко пішов під тиском Пекіна. Я цього не виключаю, тому що як тільки Хренін заявив про те, що ми переносимо вглиб країни навчання, одразу відкрилося зелене світло для візиту Лукашенка до Пекіну. Не виключаю, що в цьому є певний взаємозв'язок. Тепер, друзі, до головного. Світлина, яку я е, поспішив виставити. Е, я просто був злющий, коли готував цей матеріал. Але давайте по порядку. Е, питання таке, чи готова Чернігівщина до можливої атаки? Отут, на жаль, у мене є тривожні новини. Я ще раз таки не хочу там здійняти паніку, підвищувати градус напруги, я просто констатую очевидний факт. Перевірка фортифікацій оборонних споруд навколо Чернігова, яка була проведена у вересні двадцять четвертого року, не так давно, виявила, перепрошую, серйозні проблеми, це м'яко кажучи. Серйозні проблеми. Очільник місцевої ем ве а Дмитро Брижинський заявив, що укріплення занедбані, окопи затоплені, деревина неякісна, все заросло травою, бур'янами. На будівництво, я просто хотів би так на секундочку нагадати, витратили сто десять мільйонів гривень. Але результати вас хіба не шокують, друзі? Подивіться, будь ласка. Місцева рада, навпаки, звинувачує ем ве а, тобто один одного звинувачують, не можуть крайнього знайти. Вони стверджують, що ці споруди будувалися в двадцять другому — двадцять третьому роках за стандартами, вони отримали схвалення військових, ну і так далі. І от секретар міськради назвав е, навіть стан цих укріплень можливою диверсією. Після цього випадку, значить, місцева влада заявляє, що вони починають відновлювальні роботи щодо цих фортифікацій Чернігова. І насправді я вам хочу сказати таке враження, що вони ще й знали, що я готую цей матеріал з приводу Чернігівщини, тому що сьогодні буквально, ну там декілька годин тому, я прочитав повідомлення від місцевої влади, що вони розпорядилися виділити додаткові тридцять мільйонів гривень на лінії оборони, так, на ось такі споруди. Я дуже хочу сподіватися, що ці гроші підуть за призначенням, а не будуть там розкрадені, вибачте на слові. Але серед іншого хочу зазначити таке. Послухайте, будь ласка, у нас четвертий рік війни. Війна триває от уже четвертий рік. Хіба раніше не можна було Інспектувати, робити, перевіряти, модернізувати, рити ці окопи, оборонні лінії, зуби дракона, я не знаю, що там має бути. Все мало бути готовим, тому що небезпека нікуди не зникла. Це ж не просто так взяли і з'явилося навчання на, в Білорусі Захід двадцять двадцять п'ять або інша. Ми ж, ми ж межуємо з територією Росії, все одно Чернігівщина. Інша загроза звідти. Ну, вона ж нікуди не зникала. Що це за бур'яни, які поросли там в цих окопах? Що це за вода взагалі? Уявляєте? Тих, хто будував і тих, хто мав за цим стежити, відправити в ці окопи по коліно у води, в воді, вибачте. Нехай вони повоюють в таких умовах. Це як взагалі це можливо? Я дуже перепрошую за ці емоції. Е, хто нас зараз дивиться з Чернігова, Чернігівщини, напишіть, будь ласка, чи так все насправді? Можливо, ми щось не розуміємо, так? Можливо, ми щось не розуміємо. А щодо наступу росіян, зокрема, в цьому регіоні, дивіться, щодо там заспокоєння, певного, так? Все може бути, але от експерт, є експерт, пан Павло Нарожний, от він каже про те, що північ України – це складна місцевість для наступу. Він каже, що ліси, болота, річки, ну і так далі. Плюс там міні-поля, ми не забуваємо, принаймні мають бути. Укріплення, які, якими б вони не були, сподіваємося, що будуть створені чи модернізовані, да? Все це може зробити наступ е- для ворога самогубним. Ну, принаймні він так каже. Тепер інше питання. Чи може Росія після цих навчань піти на НАТО? Не на Україну, а на НАТО. Ми ж різні версії розглядаємо. Є такий латвійський генерал, друзі, Андріс Діланс. От він каже про те, що це поки що мало ймовірно. От він це не вірить, да? В Росії, каже, поки що немає сил для війни з Альянсом, а п'ята стаття НАТО стримує Путіна, думає він, але припускає, що Росія може використати навчання для тиску на НАТО, імітуючи атаку на Сувальський коридор між Польщею та Литвою. Я, до речі, не виключаю, що реально таке може бути. І він каже, що це психологічна гра, яка спрямована на залякування Європи. Водночас, якщо війна в Україні заморозиться, Росія може перекинути війська для провокацій проти НАТО, каже він. Отже, друзі, що ми маємо? По, по факту, так? Загроза наступу на Чернігівщину, Житомирщину і Рівненщину існує, але поки що немає ознак підготовки повноцінного вторгнення. Підкреслюю, поки що немає ознак підготовки повноцінного вторгнення. Росія використовує навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» як інструмент тиску на Україну, НАТО і навіть Сполучені Штати Америки. Білорусь, можливо, під впливом Китаю намагається, да, знизити певним чином напругу, переносячи ось ці маневри подалі від кордонів з Європейським Союзом. Однак Україна не може розслаблятися. Щоденні обстріли, диверсії, проблеми з фортифікаціями нагадують про реальну небезпеку, друзі. Зе Ес У і прикордонники пильно стежать за ситуацією. Північні регіони, регіони укріплені природними перешкодами і мінами. Ну давайте вже якось побудуємо там типу фортифікації, якщо з цим є проблеми.
Але ключ до безпеки – це, звичайно, готовність і підтримка партнерів. Як сказав той самий Максим Жорін, з якого ми починали, ми маємо демонструвати силу, щоб ворог не наважився на новий наступ. Тож залишайтесь пильними, друзі, підтримуйте нашу армію, стежте, будь ласка, за новинами. Якщо вам цей випуск сподобався, або якби ви ще хотіли, щоб я подібні випуски також продовжував робити, натисніть, будь ласка, на вподобайку, не забувайте коментувати те, що ви побачили і почули, і, звичайно, підпишіться на цей YouTube канал. По-перше, це було б для мене приємно, а по-друге, це дозволяє продовжувати розвиватися, робити ту роботу, яку ми робимо. Даруйте за тавтологію для вас. Бережіть себе і до наступної зустрічі.